В теплий весняний вечір музиканти вирішили зігріти слухачів Запоріжжя палкими джазовими імпровізаціями. Тематичний концерт присвятили Міжнародному дню джазу.
Эта музыка очень востребована во всем мире. В мире проводятся тысячи джазовых фестивалей.
І Запоріжжя не виключення. Джазові концерти в нашому місті – невід'ємна частина культурного життя. Володимир Гітін, президент Запорізького джаз-клубу, щорічно організовує тематичні концерти.
Мы приурочили сегодняшний концерт Международному дню джаза, который состоится 30 апреля. Это праздник относительно новый, но тем не менее в Запорожье мы его отмечали дважды, в прошлом и позапрошлом году.
В цей вечір в залі одного із запорізьких клубів зібралися поціновувачі музики свободи. Перед запорізькими слухачами виступила група «Президент» та саксофоніст із міста Суми Іван Куліжников. В найкращих джазових традиціях музиканти не тільки грали відомі джазові мотиви, але і імпровізували. Для Володимира такі вечори є чимось більшим, ніж просто виступи. Він передає свої емоції в музиці. Володимир впевнений, свято джазу для Запоріжжя є особливим, адже ця музика займає своє місце в музичній історії міста.
У нас родился в городе выдающийся советский джазовый музыкант Александр Цфасман, который, собственно, создал первый профессиональный джазовый коллектив в СССР, который записал первую грампластинку, первую радиопрограмму о джазе. И с его именем очень много связано.
Музикант каже, важливим етапом музичної історії Запоріжжя стало створення джаз-клубу, президентом котрого він є зараз.
Вторая отправная точка – это, наверное, создание джаз-клуба, который был, если мне не изменяет память, открыт в ДК «Энергетика» в 1964 году, где собирались джазовые музыканты, публика, где звучали лекции.
В сучасному Запоріжжі джаз лунає періодично і якісно, і традиційне святкування Міжнародного дня джазу є підтвердженням цьому.
И мы стараемся поддержать это движение. Привлекаем музыкантов, которые любят этот жанр, играют вопреки его логике, здравому смыслу. Как мне показалось, и вы сами видели, вечер удался, народ счастлив, и мы тоже. И все хотим поздравить с наступающим днем, Международным днем джаза.
Марина Куріна, Геннадій Сушко спеціально для медіагруп «Нові проекти».